Сорочинський парк завжди був улюбленим місцем відпочинку місцевих, а особливим його робили саме ростові фігури з дерева. Вони сьогодні роблять його особливим, проте з негативного боку. Таке враження, що людина-сокира знову повернулася до Сорочинського парку, аби добити те, що дивом вціліло. Вандали вже неодноразово нищили дерев'яні скульптури, проте так далеко ще не заходили, бо одна справа поваляти, а зовсім інша порубати і спалити. Сьогодні тут все порубане, повалене та ще й спалене. За цією апокаліптичною картинкою щодня спостерігають діти. Кажуть, не про такі зимові канікули в улюбленому парку вони мріяли.
Мені дуже прикро, що ці фігури поламані, то що вони прикрашали цей парк, і, і тут було дуже багато дітей, особливо влітку вечором.
І воно якось негарно. Ну,
Вона старалась, робила, а просто повалили, потрощили.
раніше цей парк був красивий, а зараз він на руїни похожий.
Коли ми бачимо, то нам прикро, тому що це роблять з любов'ю.
І серцем. Хтось приходить і ламає цю красу.
Недопалок ведмедя, відпиляна від черепахи коза, поперевертані в людський зріст фігури бобрів та риби. Ймовірно, це той пейзаж, на який ми заслужили через байдужість і бездіяльність, резюмує місцева жителька Тетяна.
Ми самі собі вороги, тому що е, тут, е, тут ще аби влада прикладала якихось хоча б зусиль і дивилася за цим усім, і щоб тут якась людина була одна, яка оце ходить тут, і навіть саме мусор пособирати, пособирати це все, то тут набагато би гарніше і охайніше було. А коли тут немає кому дивитися, то це ще по-божеськи, бо тут і мусор другий раз по всьому літає. Це, я ж кажу, це ще більш-менш. Тут камера є, воно де на стовпі. Я думаю, якби хтось хотів щось, то були б піднялися і побачили, хто то що робив. Там камера там прямо на стовпі.
Чи працює вона, питання?
І працює.
І камера працює, і вандалізм процвітає. Бо в Сорочинському парку перепало на горіхи і лавам та гойдалкам, плитку теж уже потроху розбирають. Усе побито, поламано та потрощено. Безчинство у Сорочинському парку – це яскравий приклад теорії розбитих вікон, коли безлад породжує хаос. Свого часу з цього парку зробили цукерочку, встановили новенький майданчик, його обрамили ростовими дерев'яними скульптурами, героями з казок, проклали сучасні доріжки та облаштували лави. Це було місце сили не лише для місцевих, а й для усіх прилучан. Густе соснове повітря тут можна їсти ложками. Та завжди знайдеться якась людина-сокира чи Едвард руки-ножиці, яка доведе до ручки усе зроблене з любов'ю. Події вже неодноразово підіймали цю шокуючу і болючу тему. Проте нікому до того немає жодної справи, бо живемо ніби у кам'яному віці.